Пропоную дещо на дещо подивитися. Це гора як гора, як була вже вечірня в тіні, а ця на сонці, бо знаходиться напроти сонця. Сонце її освічує. А от дивіться сюди, будь ласка. Може, ви не зрозумієте, що це таке. Так ви я вам поясню. Це дальня дуже гора, і там сніг випав. Білесеньке, бачите, проглядається. Ото сніг таке наробив. Дуже цікаво. Але тут у нас і далі хребет іде за цим останнім будинком. Ага, оцей останній у нас. От, наш останній, оцей перед морем. І цей останній з другої сторони. От. І ми тут що бачимо? Море бачимо. Разом із сонечком. Нашим милим, красивим, життєдайним сонечком. От море яке там. Ви бачите його? Я бачу. Ну, от така справа. А там дальня гора, де монастир наверху. Отак і живемо. А ви сніг вам сподобався?